Гармата!
Усім доброго дня, ви в проєкті «Прямою мовою». І сьогодні у нас в гостях в нашому проєкті Васківський Сергій Миколайович. Я вас вітаю.
Дякую.
Дуже раді, що ви прийшли до нас і погодились на це інтерв'ю. І саме інтерв'ю я хочу сьогодні почати з питання, точніше, не з питання, а про те, щоб ви розказали про себе до війни, ким ви були в цивільному житті, про свій якийсь досвід.
Ну, до 22-го року я був фізична особа-підприємець. Займався перевезенням пасажирів. Ну, досвід. Досвід, опять же ж, досвід в основному в мене був все, що зв'язано з перевезеннями. Не розраховував, що до 22-го року, що я знову одіну військову форму. Але вийшло як вийшло.
На жаль, так. Де вас саме застала повномасштабна війна 24 лютого 22 році?
Вдома.
Вдома. І, наскільки я знаю, саме тоді ви вирішили піти в добровольче формування громади. Можете саме пояснити, от як ви до цього дійшли і чому саме вирішили піти добровольцем?
Ну, приїхав вранці в ТЦК, бо як військовозобов'язаний мав мобілізуватися. Приїхав в ТЦК. В ТЦК мене спитали, чи приходила мені повістка. Сказав, що повістки не було. Сказали, очікуйте. Але ж хто його знає, коли вона має прийти, коли, скільки її очікувати, як воно взагалі. А на той час якось, ну як сказати, дуже швидко все <laughs> відбувалося.
Ну, це точно.
До старости Рожнянського питаю, чи у нас роблять щось, якесь движення, щось буде. Да, каже, є, це добровольче формування формується. Ну, кажу, записуйте. І так записався, і так пішов з першого дня.
А як саме виглядали ваші перші дні служби в добровольчому формуванні?
Тут питання <laughs> таке. Ми лишилися за периметром, там, де я проживаю, воно якби 6 кілометрів від Рожнів. Лишились за периметром. І, тобто самі перші дні були, ну, за допомогою, як кажуть, військовослужбовців, діючих військовослужбовців, які допомагали, разом зі мною виходили на завдання. Ну і так починалося. А потім вже наладили свої стосунки, вийшли на контакти вже більш з ГШРом. І Вже туди пізніше вже почалось повністю <laughs> добровольне формування наше.
Ага. А скажіть, а от ваші родичі та близькі, як вони відреагували на ваше рішення йти добровольцем?
Ну, спочатку були трошки в шоці, але прийняли як має бути. Хто як не ми, все одно ж батьківщину треба захищати.
Була інформація, що ви були в групі швидкого реагування. Чи можете ви розказати про свій досвід у групі швидкого реагування і по можливості, можливо, які завдання ви виконували?
Виконували різні задачі, але основна наша задача була це підтримання громадського порядку на той момент, тому що, ну як, опять же, ніхто не розумів, де хто, з якої сторони можуть наші йти, з якої сторони групи ДРГ виходили. Тоді ж стояли російські війська, стояли, вже ж самі знаєте, що вони на території Залісся, села Залісся, Богдановка.
Та поруч.
Тобто намагалися і пройти, і шукали всі путі, які можливі, щоб перейти. Реагували на кожне звернення, тому що із садового товариства «Ландиш» дзвонили, з Прилісся дзвонили, якщо десь якусь чужу людину бачили, і це може бути серед білого дня, серед ночі, зривалися, виїжджали, питалися щось робити. Я ж кажу, тоді поняття дня ночі не існувало.
У вас всі дні зливались в один.
20, 20, 24 на 7.
А чи траплялись, можливо, якісь випадки, коли саме оперативність групи от рятувала життя? Можливо, вам запам'ятався якийсь такий випадок, який ви можете розповісти? Коли ви настільки швидко зреагували, ви зрозуміли, що ви допомогли людям?
Були випадки. Один випадок був, коли ми допомагали в евакуації людей з Підсобного. Тоді накрили градами населений пункт. І намагалися за допомогою, опять же, військовослужбовців нашої та групи швидкого реагування, намагалися, вискочили, виїхали туди, допомагали в евакуації людей, доставляли їх до переходу на Рожни, до населеного пункту.
Угу.
Намагалися стримувати, коли колона, коли вони пішли на прорив, ми вискакували на Димерський поворот. Також так само займали оборону, щоб не пропустити їх в нашу сторону. Ну, як бачите, до нас не зайшли. Велику Димерку повернули.
Це прийшлося.
А там чи з нашої допомоги, чи може що побачили, що ми там все-таки були, то на нашу сторону не повернули.
Все. Дякуємо вам.
Як ви потрапили у підрозділ цивільно-військового співробітництва?
Вже після бойових, після поранення повернувся назад в свій батальйон, в якому проходив службу. Ну і наш ЗКБ з МПЗ, ну це замкомандира батальйону з морально-психологічного забезпечення, предложив, сказав, що хорош мені вже виконувати бойові задачі, бігати, що пора вже остепениться.
Угу.
Ну і вставати на посаду. Ну, предложили мені посаду замполіта МПЗ роти. Я розумів, що це трошки, ну, не моя специфіка.
Угу.
Я тоді йому запропонував, кажу, якщо хочете, ну, щоб я на посаду ставав, давайте я стану ЦВСником. Ну, вони порадились з комбатом, і так от я став офіцером ЦВС.
Угу. Можете сказати, які саме обов'язки та завдання ви виконували на цій посаді?
Ну, одна із найперше, найголовніше, це що таке ЦВС взагалі. Це свого роду як зв'язуюче звено між військовими і цивільними. Тобто цивільним треба пояснити, що військовий все-таки, що ми виконуємо, які задачі, для чого ми взагалі прийшли і що нам треба. Ну і також само понять, якщо ми заходимо на території, які були після окупації, після звільнення. Тобто розуміти, опять же, цивільне населення, яке їх відношення до військових, як ми можемо виконувати задачі, тобто, ну, і допомога цивільному населенню, тобто евакуація цивільного населення, в случае, опять же, якихось складних ситуацій, евакуація, допомога в гуманітарному відношенні.
Можливо, вам якась історія саме вже з ЦВС, з населенням, взаємодія якась вам запам'яталася, можливо, були якісь і позитивні випадки.
Це багато було, ми ж допомагали багато цивільному населенню і з ремонтом, і з восстановленням, бо там десь прильот, будинок пошкоджений, де щось треба було допомогти, те саме перекрити кришу, поубирати уламки. Ну, такого, я ж кажу, іменно такого воно якось так проскакувало, <laughs> що не встигаєш все запам'ятати, що воно якби.
В принципі, можна сказати, що ваша служба, вона вам як один день прийшла.
Так. Цивільне військове співробітництво, офіцер цивільного військового співробітництва, він ж не тільки займається іменно з цивільним населенням.
Угу.
Обов'язки офіцера ЦВС і допомога родинам загиблих, евакуація загиблих, репатріаційні дії, тобто пошук військовослужбовців, останків військовослужбовців, доставлення їх до місця поховання.
Тобто, от, виходячи з ваших слів, от, ну, у мене якась така аналогія йде, що от фахівці супроводу ветеранів, от, щось схоже є
Тобто, так.
до вашої посади, які
Так, воно майже пересікається, але ми військові, а вони цивільні, але виконують майже те.
цивільні. Справді, ця робота дуже важлива, і я дуже рада, що зараз ввели цю посаду, бо в цьому є потреба.
Да, і дуже велика потреба на даний час.
Будь ласка, що, на вашу думку, дає Україні поєднання от саме різних форматів служби від ДФТГ до ЦВС?
По-перше, можна сказати, то, що ми починали з ДФТГ, тобто перші навчання, перший наш бойовий досвід, воно пройшло, ну, в більш легшому форматі, чим воно в подальшому вже розвивалося, в подальшому, коли ми вже стримували ворога на Донецькому, на Луганських напрямках. Тобто воно дало скачок до і розуміння того, що треба навчатися далі, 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 далі.
Ви були в Луганському напрямку, у вас два основних напрямки були, в яких ви працювали?
Ні, ну як, в основному Донецький напрямок, але там у нас просто позиції були, вони були на границі Донецької і Луганської області і Донецької області.
Угу.
Тобто, ну, рахується і Донецька, і Луганська.
А от в ЦВС ви до якого року були? Чи ви і зараз знаходитесь в ЦВС?
Зараз я трошки перевівся після, опять же, після лікування, після поранення.
Угу.
Перевівся зараз, а ну, вже 3 місяці як перевівся, але до цього часу я був.
Тобто в 22-му році ви були спочатку в ДФТГ, правильно?
Так, потім починав як військовослужбовець стрілок, старший стрілок, командир відділення,
Там. Угу.
а тоді вже став
Ясно. <laughs>
офіцером ЦВС, начальником групи ЦВС.
Дивлячись на вас, такий великий досвід, чи можете ви сказати, як змінилось ваше ставлення до життя після цього? От пройшовши такий шлях від початку повномасштабного вторгнення і до тепер, от що ви можете сказати? Можливо, у вас якісь внутрішні переустановки, переосмислення якесь сталося? От ви, от на речі, які ви дивились до повномасштабного вторгнення, зараз ви дивитесь зовсім по-іншому.
Це складне питання. Помінялось багато чого, помінялося і ставлення і до людей, і до всього.
Були випадки, коли ти рахував людину, що він думав, що це тобі товариш, близька людина, але це змінилося кардинально. І також були випадки, коли від чужої людини, яку ти взагалі не знав до цього часу, але я отримав допомогу. Дуже волонтери нам допомагали, тобто люди, які так само ж в цивільному житті чимось щось робили, чимось займалися, але після 22-го стали волонтерами і дуже багато допомагають. І по сьогоднішній день допомагають військовим.
Сподіваємось на перемогу нашу. <laughs> Дуже вам дякуємо, що ви до нас сьогодні приїхали, що ви погодились на це інтерв'ю.
Будь ласка.
Нам дуже приємно, що ви підтримуєте і наш проєкт. <laughs> Дуже рада знайомству з вами.
Навзаєм.
Хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робили для України, робили для нас всіх, для громади.
Дякую.
Що з перших днів ви були на захисті. Це вам величезна дяка за це. Тому ми завжди з вами поруч, на зв'язку, допомагаємо. <laughs>
Дякую.